Доброго дня! Ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії DeWash. Плануєте займатися бізнесом мийки самообслуговування? Бізнесом, в якому є конкуренція? Роби це з компанією DeWash. І до вашої уваги мийка самообслуговування Vip від нашої компанії в місті Кропивницький з брендом Lemon Wash.
I'm coming for the throne.
З чого починається співпраця з нашою компанією? Перше, ми виїжджаємо на ділянку, робимо аналіз конкурентів в вашому місті, складаємо бізнес-план, щоб ви, як інвестор, розуміли, яка сума витрат і який прибуток може бути, і який термін окупності. Третє, робимо кошторис на будівництво та пропонуємо вибір обладнання від економ до преміум. І нагадуємо, що початкова ціна вартості обладнання від компанії DeWash – це від п'яти тисяч євро. Далі укладаємо договір і починаємо будівництво мийки. Тепер про об'єкт. Мийка повністю будувалась нашою компанією від бетонних робіт до каркасу та встановлення обладнання. Термін будівництва подібного об'єкту від двох до трьох місяців. В даному випадку це каркас чорного металу та цинкування. Гарантований термін служби десять років. Перегородки заколене скло, обшивка люкобонд, що надає візуально гарний сучасний вигляд. Ми не просто займаємося організацією бізнесу мийки самообслуговування. Ми знаємо, як зробити найкращу мийку самообслуговування в вашому місті. Звертайтесь з усіх питань.